Всім привіт! Сьогодні, так як і обіцяло, цілий день у нас такий гарний ливень, вночі просто влило, всюди, всюди ось таке. Ну тут качки були, тут болото, ми ще з вами сходимо, я вам покажу про те, що я говорив, що коли йде дощ, через що ми обробляємо так там, навіть коли весною. Ну, того року весна була суха і так далі, а чого ми робимо ряди наперед, що там зараз <laughs> робиться внизу. Але справа не в тому, он ті каченята, що я возив на екскурсію, зараз їх 21 штучку замовили тут недалеко, правда без качки, ну, в принципі, качка мені лишиться, тут якраз ще пару штучок лишиться. Таких зараз, ну, зараз я вже сам виберу, тому що в дощ одною рукою, то зараз я взагалі там, вони були он тут, тут таке зробили з болото, вчора я їх переніс сюди далі, в них, оп, отак гарненько, сухенько. Вони отак накриті, тут клійонка бляха, зараз я то все буду якось акуратно знімати, їх ловити. Ну, я зловлю, завезу сам, тому що дощ падає, дуже буде незручно і то все знімати, і ну, телефон поставити, він змокне, тримати в руках якось, і їх ловити теж буде незручно, тому я то зроблю сам, а коли вже приїду, оп, сходим, я вам покажу. Ну, дощ просто ідеальний, я повністю задоволений. Нехай ще би падав сьогодні цілий день, тому що в рівень вода набереться і в криницях, і на поле. Це просто прекрасно. То, що там мокро, воно все підсохне, зараз літо, то не є проблема. Так і завжди, і так би в ідеалі там мало бути, тому що якщо є дощі, там би так мало бути. Ну, одним словом, зараз везу їх і продовжу. О, так, я вже приїхав. Ось. Так, це ті, хто залишились мені, не знаю, скільки тут ще. Ну, десь штучок 4, 5, 6, 7. Ну, я думаю, з 15 до 15 ще лишилось. Вже буде і їм легше, більше місця там, де вони ночують, і мені добре. З качкою качка лишилась, а от каченята вже поїхали до нових господарів. Ось тут у нас вже починається вода, вже так гарно все промокає, але якось би перейти на там то поле, бо то поле сухіше, а отут теж все гарно, ну вон пісок, він пісок, коли промокає, він видно, коли він такий прям промокший. Такий гарний дощ, і зараз ми сходимо разом з вами туди на низ. Я покажу. Просто зараз, можна сказати, весною. Ну, зараз було сухо, то весна. Ряди я показував, що ми робимо, можна сказати, що в лютому, вон я вже йду. Вже ось починає Це, можна сказати, ще півполя. І я вже починаю грузнути. Ну тут у нас там внизу потічок, тут так воно йде вниз. Тому в ідеалі воно так завжди кожної весни, тут гладіолус, ну воно все попідсихає. А тут же, от бачите, починає. То не тільки в борозді, от гладіолус. І пішла вода. Ну, відповідно, просто того року суха зима була, а якщо, вон, я застрягаю, чуть не Ну, але я дуже радий, кажу ще раз, я не то, що я жаліюсь, то от то, що тут підійшла вода, воно все попідсихає, то не є перший раз. Тому добре, що впало. Через то ми мусимо весь час, вон тут, можна сказати, тече. Хлюпається. Тече, вон там вода стоїть. Ми тут, не знаю, планую, чи ще зможу, чи не зможу, чи встигну. Ще планую посадити трохи. Опа! Трохи кермеку. Бачите, вода просто стоїть, і тут я став, провалився. Ну тут грабано, просто свіжо дисковано. І через то з весни, така ж сама, по ідеї, весною погода, коли десь тільки чуть-чуть підсихає. Вон, так як тут ряди зроблені, вже чуть підзаросли, ну тут, напевно, вже вони і садити не будуть, просто ряди робляться наперед. І коли дозволяє погода, тоді і робимо. А якщо потім дощі, ну, чи щось заростає, я або вон підкошував, або ще щось, то з тим справляємося. Так само тут трохи є вода, але то, скажімо так, то не сильно не впливає, просто треба буде, просто он, треба буде, як чуть-чуть підтягне, брати мотокультиватор, проходити, щоб дістав гладіолус повітря, і він тоді буде рости. Он, я кажу, у нас як були прям сильніші такі, ну кажу, того року така так переважно то є, то он тут він вже заріс, отак ішов між двома, так сфокусувалось на руку, між двома полями туди скошене, того року його не поновлював, він так іде рів, потім він так завертає попри дерева і туди виходить в потік, щоб, ну тому що якщо отак зараз воно впало і випогодиться, то нічого не є, тому що ну, під собі втягне, якраз земля буде зараз на жару тримати вологу, а коли з весни воно так падає і падає і стоїть тижнями, то треба чуть-чуть, щоб воно підтягувало, бо інакше воно. <laughs> Що робиться? Ну, кажу, буває так, тепер йдемо, я там опа, переробив. Ага, ось майже тут є, я вже вам покажу цибулю, я вам вчора показував оцю ранню, оп, перейти би. О, а оце зимовок. Бачите, це тут мокріше, тут болото. Тут завжди і вологу краще тримає, тому і, відповідно, цибуля, та, що ми садили, хоч вона була і дрібненька, але вона така Така красива теж вона. Наростає, вона ще стоїть, вона ще не лягла, тому вона ще буде клубніка. Ще теж достигає навіть щось. Щось є, я її обробив і клубніку, і суницю. Так що і все буде так. Тут був посадив, <laughs> запустив вчора, косив, щоб на сівку попадало світло, і одним словом, десь тут ще мав бути корч теж смородини, я минулого року пустив, він був маленький. Я взагалі за них забув, оцей побачив. Ну, коротше, був вже нема. Є ще тільки тут, ну і тут гортензія. Два кущика, он тут теж застрягає. Теж було, то одним словом, дощ впав такий, як треба, нарешті. Нарешті земля промокла, промокла гарно, добре. Все буде зараз наростати, і бульба нарешті відродить. Ну, як нарешті, вона не нарешті, вона нап'ється, там зав'язки є, а впав дощ, під низом має гній, тому я думаю, що мав би бути гарний врожай. Тому що зараз вона якраз почне набирати. Я її від фторозу перейшов, і вона не зісохла, ще вона ще зверху така зелена, то що там нижній листок трошки пішов. А от зверху вона така зелена, вже перецвіла, якраз цей дощ для неї ідеально буде вона набирати. Тут теж гладіолус вже той, що збоку, вон, буде скоро, він вже такий гарний, буде скоро починати, вже десь вилазить, буде починати пускати колосочок. Ось такі у нас справи. Так, ідемо до перепілок. Я нарешті сьогодні дощ на полі, так особо нічого не поробиш, та й, <laughs> як бачите, і не зайдеш, і падає. То я там, я був, коли то їздив до міста, купив ці, так, купив, як воно називається, оці кріплення на воду. Ну, типу на пластикову трубу, що я прикручую, і опустив. Там, скажімо так, то, що там було, їм трошки зависоко. А в одній клітці, а в другій прикрутив нижче. Повинні би діставати. Може, трохи занизько, але та як є, так є. Зараз вам покажу. О, так. Ось тут отих нашого курята. Як завжди, спишки зараз так. О! Було воно на ось тому рівні в тій клітці. Їм було не дуже зручно, я, щоб не відкручувати, щоб не дергати. Якщо курчатам, то добре, а от перепілкам, вони не знаю. Хоча вони, по ідеї, оп-оп-оп, куди, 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 зараз впадеш. Вони вже такі он великі, гарні, скачуть, бігають. Ну, вони би, по ідеї, мали діставати, але от не хочуть чогось. Вони, їм більше подобається отак, коли. О, о, весело, весело, їм весело. Та, та, та. Ну куди? Зараз впадеш, потім будеш кривати.
Так, тут є по 24 штучки, в одній і в другій клітці, там так само, вон, бачите, вверху є стара, нижче перекрутив свій. Якщо будуть курчата, буду переставляти вище. Оп, на перепілочок буде нижче. Ну, в тих є, так вони, напевно, так, вони з'їли, вже вимагають, в тих є. Такий рівень, та як є, бо він тут, так як я був показував, прикручувався до ось цієї задньої планочки, тому тут і є низько. У них все добре. Тут не закривав тим курчатам, хто хоче, може собі прийти тут погрітись, посидіти сьогодні. О, не люблять вони спишки. Виключив і тим же навіть світло, тому що їм вже цілодобово не треба. В них стоїть слоєчок через те, що я звідси я зняв. Так, звідси я зняв саму трубу ніпельну і дав якусь до тих, напевно, і до, може, і ту нижню кліточку. Через те, що тут переважно мені закінчилися міні-пиля, коли я робив сюди на ті всі брудера ті поїлки, мені ніпеля позакінчувалися, з одної труби бракувало. А тут переважно сидить отакий молоднячок, вони зараз підуть от в такі брудера, їх тут не буде, а буде щось маленьке. Ну, відповідно, в них весь час переважно стоять отакі, ну-ну-ну-ну-ну, тільки не вилітайте. Отакі от слоєчки. Тому їм вона тут сильно і не потрібна. У мене довго тут нічого не затримується. Так що такі справи. О, ось такі вони красиві, вже гарно так підросли, вон водички хочуть. Ну, вони ручні геть зовсім, зараз принесу тим їсти, тим воду. Так, і по змінах. Я думав, що не прийме, але опа! Прийняла. Що я зробив у мене вчора вечором? Оці курчата, що були на дворі. Бачите, вони вже з крилом більші. І тих два каченята, що з ними було, то я дав теж до тої качки, яку ми з вами вчора переставляли. Вони тут гріються, сьогодні прохолодніше, то вони так біля качки гріються. Оце, напевно, одне. Бачите, воно таке більше. Але качка не чіпає. Тут темно, вона його не чіпає, отих два закинув сюди. А курчат вчора забрали 10 штучок вечором, ніж я відвозив нас тут по місцю. А сьогодні приїхали зранку, теж хотіли 10, ну, одним словом, під квочку, їх було 12, я кажу, давайте, може, ви візьмете 12, там одне таке мені виглядало менше, я порахував як 11, і одним словом забрали всіх, бо як я би його лишив, воно було таке, що вилізло тільки що тих двоє, і вона би кусала. А так, о-о-о-о. <laughs> Тут вони її кусають. А так я їх віддав, і щоб, <coughs> перепрошую, щоб в брудера не носитись, я взяв туди от ті карликові є, за коралі кусають. Одним словом, дав їх тих курчат, що були там, хай каченят, хай нянчать. І каченят викинув під качку.
Вона теж, вони не є сильно більші, тут темно, тому вона не чіпає. О, так що вже будуть вони з мамою, так що я думаю, що вони вже і лишаться в мене, бо таких більшеньких вже зараз на літо. Хіба вже як будуть сильно більші, то може на осінь хтось собі візьме, а зараз вже хіба під квочечку. Тому ці вже всі красунчики, я так думаю, лишаються в мене з квочечкою. Вона їх буде гріти. Ось такі справи, одним словом. Так, і. Зараз йдемо ще там фазани. Ну, з фазанами не знаю щось того разу, чи то, що я поворот виключав, чи що, але з тими фазанчиками тугувато. Того разу щось там є чотири штучки, два ніби. Так, ви маєте їсти, ви маєте. Там такі два ніби кривеньких, два нормальних, а до завтра, що ще виведеться, буду бачити. Ну, одним словом, зараз я вам покажу і продовжимо. Перше нагодую он тут цю всю панду, вже обід хочуть їсти. А, заглядає. Що то я тебе не годую, та? Ще знімаю. Ну, одним словом, я годую, йдемо до інкубатора. Так, ось така у нас зараз ситуація з фазанчиками. Ось так я казав, оцей, він щось, бачите, так боком лежить. Оцей, чекайте, який, оцей ніби, що ближче сюди, ніби більше-менше нормальний. Ось там той тільки вивівся, теж виглядає на нормального, а там той такий, бачите, як нога, так як в мене там той індик, такий шпагат має. Ну, не знаю, я попробую ще його поставити в стаканчик, може він ще і витягнеться, а з цього, напевно, нічого не буде. Ну, не знаю, чого вони такі. Ну, але які є, такі є. Якщо собі буде, то буде, якщо не буде, то щось придумаємо на осінь. На осінь щось будемо думати інше. Ну, я думаю, що ще щось може і виведеться. Минулого разу вони лізли якось так кучкою всі на раз, а цього разу ось так вони щось один виліз вчора. Це оцей, до речі, зі шпагатом, а оці ніби що пізніше лізуть, ніби такі сильніші, здоровші. Ну, не знаю, буду бачити. Одним словом, такі от справи. Так, ось цих наших красунчиків, отут, що німецька лінія наміксована, шість ось цих індокачечок, вони йдуть останненькі, що залишились, і крякалочки сьогодні. Вже вчора їх заганяв, сьогодні вже другий раз ідуть самі до себе, вже я їх не ношу, не ловлю. Я тепер там, де був качур, заганяю його. Ну, як ловлю і даю в верхню клітку, а їх даю в нижню, бо в нижня більше, вони вже прям такі слимачечки, гарненькі, великі.
Тому їм вже треба багацько місця. Так, ось такі справи. Так, сьогодні, по-перше, дощ. По-друге, сьогодні було день народження моєї доньки, так що трошки сьогодні був такий день. Були гості, був трохи розгрузочний день, можна сказати. Тому так аж багато всього не зробив, багато, багато вам не показав. Ну, не зробив через то і не показав. А ось таке у нас сьогодні відео. Одним словом, ну, вони вже так, дорогу знають, більше-менше, йдуть досить, досить непогано, вже так вечоріє тут. Головне, щоб ще вийшли на той бетон, а там вже по прямій. Давай, давай, давай. Іди, клич їх, іди, іди. Та. О, тому ось такі у нас сьогодні справи. Давайте, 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 біг з бар'єрами, слимачки мої. О, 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 хто, ну. Давай, давай, допоможу. О. Все, саму основну перешкоду перейшли. Вон тут. Ну, ідіть, ідіть. Ідіть. Вон тут стайня. Вони сюди не йдуть, так там ще не всю, ще качка може звернути. А вони йдуть там, де качки мої поділені. Живуть аж ось туди за мальвою і за тим, ну зараз я, в принципі, ще покажу, вони мали би ще гарненько йти. Ну, ідіть, ідіть. То що зараз качка вже, вона вже знає, що туди треба йти. Вона зараз захоче. Прямо так вчора хотіла прямо зразу через сітку перелазити. Але тут, я так замітив, оці крякалки, вони такі, вони вперед і вперед вони йдуть і йдуть. Тому що якщо коли самі йдуть каченята, є, вони такі тормозять. І тут качаті біжать, вон вони самі перші. Вони біжать, а решта всі за ним, вона вже хоче, вон там клітка відкрита, а треба зайти туди, щоб зайти. Тому, а вона вже хоче повертати, але качка. Давайте, давайте, йдіть. Кш-кш-кш. Вон така мітла на допомогу. І о, все. Тут же піде. Так. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Так. Так, оп, оп. Ну, застрягло, не хотіло. Так. Чого? Та-да, в поворот. В поворот. <laughs> В поворот. Пішли. Так, тільки під сітку, головне, оцю не зайдіть. О, молодці. Тут сітка завернена. Все. Фінішна пряма. Я вже їх зранку виганяв. Ну, ввечері вчора заганяв, сьогодні зранку виганяв, то вони вже дорогу знають, ще день і будуть бігати самі. Підстелив їм тут свіженького сьогодні сіна. О, тут старі качки були ну, як тут ходиш, оці старі качки, то вони.
Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. О, одним словом, ось такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре. Всім па-па.